Друзі, моє вітання, слава Україні! Ну що, друзі, коротенький вечірній ефір, буде трішки на емоціях, буде трішки резонансний, тому що якщо я старався все десь стримуватися, ну сьогодні, мабуть, ефір буде нестримний. Тому що е, е, ви будете бачити самі, що слідча Сенів е, зробила з тим, що в мене пропав телефон. Тобто, щоб ви розуміли, що такої, як слідчої Сенів, е, я знаю тільки одного, це слідчий Дребот. В нас уже в Сколіву з'явилась новий, з'явився новий Дребот, це слідча Сенів. Чому я зараз так е, чітко вам говорю? Тому що зараз ми с, е, разом з вами побачимо, що ж натворила та слідча Сенів. І чому я зараз в ярості, Київ в ярості, Верховна Рада в ярості, тому що вже таких е, робити нас дурними людей, е, що ми вже дурні такі настільки сліпі, е, вибачте, будь ласка, ну е, ми не будемо. Тим більше знаючи, що Явдик зараз займається правозахисницькою діяльністю, що зараз займається адвокатською діяльністю, що Явдик зараз читає ка пе ка, ка ка у і Конституцію, і вони беруть і мене дурять. Ну, е, друзі, вибачаюсь, але нині буде ефір емоційний, і тому що ми разом розбираємо слідчу Сенів е, на частинки. Значить, при чому тут слідча Сенів? Друзі, ми сьогодні е, з вами е, поговоримо про грабіж мого мобільного телефону в цей зловмісний день вісімнадцятого нуль восьмого двадцять другого року, коли я прийшов на Сколівську міську раду знімати пряму трансляцію, вести пряму трансляцію, роботу сесії Сколівської міської ради, на мене був скоєний напад. По нападу відкрили кримінальне провадження, є витяг, поки що до нього претензій немає. Чому в мене є претензії до Сенів і до витягу з е, грабежу? Е, чому? А тому, що я зараз вам все розкажу. Значить, друзі, вісімнадцятого числа, вісімнадцятого нуль восьмого на мене скоєний напад, ви бачили це в прямому ефірі. Е, і, е, і е, ви побачили, і ми бачили, як мій телефон, як мене кинули на землю, і мій телефон шукали, і е, поки мене продовжували бити, вони одні шукали телефон. І потім е, було видно, що телефон підняв староста села Попович Дмитро, і е, разом із Саламагою, Саламаги джинси було видно, і поніс невідоме місце.
Що після того відбулося? Приїжджає слідчо-оперативна група, ну, перша патрульна поліція, потім слідчо-оперативна. Знаєте, хто приїхав? Слідча Сенів. Запам'ятайте це прізвище, воно, мабуть, до цього року буде в тренді, тому що якщо минулого року був слідчий Дребот, цього року буде слідча Сенів. Або, можливо, вона вибачиться переді мною, вибачиться перед вам, перед вами, переробить даний витяг, і ми будемо працювати в рамках е, уже кримінального провадження і будуть в рамках процесуальних дій згідно ка пе ка. Значить, друзі, е, слідча Сенів вісімнадцятого числа е, прибула на місце, де був скоєний злочин, а саме викрадення мого мобільного телефону, тобто грабіж групою осіб. Тоді я ще не знав, хто його вкрав, бо ще не дивився відео. Е, що далі відбулося, друзі? Е, вона прийшла, викликала цього свого чоловіка в поліції, який знімає відео, викликає двох понятих, і ми по залі, сесійному залі ходимо з відеокамерою і дивимося, чи десь, можливо, не, не знайдемо телефон. І ми десь годину ходили, блукали, вона там за батареями дивилася, все на відеокамеру, задавала питання мені, понятим, е- і ми проводили процесуальні дії по грабежу телефона. Далі, чому е- слідча Сенів? Тому що вона е- вісімнадцятого числа не відкрила кримінальне провадження по грабежу мобільного телефону. Знаєте, що вона написала? Телефон зникає. Що вона написала в витягу з Є Р Д Р е, по биті журналіста? Вона написала, що а, мій телефон зник. Одним словом. Це було дев'ятнадцятого числа, я побачив це, і я зразу вийшов в ефір і сказав, як так зникає телефон? Зразу е, спілка наших адвокатів, Багнет нації, кажуть, Володя, заява про злочин нова. двадцятого нуль восьмого я пишу в Сколівське відділення поліції е, заяву про вчинення кримінального правопорушення, про те, що е, в мене відбувся грабіж е, мого мобільного телефона е, по статті сто вісімдесят шість. Е, звісно, поліція не воно, е, поліція не реєструє, поліція не реєструє е, дану заяву про злочин. Е, вісімнадцятого, е, вісімнадцятого числа вони не реєструють, дев'ятнадцятого не реєструють, коли я, коли ми робили, коли я був побитий.
Ну тому що дебіл.
двадцятого числа, друзі, е, я написав заяву про вчинення кримінального порушення по статті сто вісімдесят шість по грабежу мого мобільного телефону. Я чітко двадцятого числа вказав, що вкрав мобільний телефон староста села Труханів Попович Дмитро. Якщо він нас слухає, якщо ви всі нас слухаєте в прямому ефірі, якщо я сьогодні звинувачую е, особу, е, посадову особу, він є старостою села Труханів, прошу мене притягнути по статті триста вісімдесят три за надання неправдивих відомостей. Якщо я, ви мене сьогодні не притягнете до відповідальності, значить, виходить, що я говорю правду, що Попович Дмитро вкрав мій мобільний телефон. Поїхали далі. Це так була ремарочка, щоб ви розуміли. двадцятого числа пишу заяву про вчинення злочину і Вони не реєструють, двадцять першого не реєструють, двадцять другого я подаю скаргу слідчому судді, скар, е, слідчий суддя передає мою заяву, е, мою скаргу в відділення поліції. Відділення поліції розуміє, що попандос, що я подав скаргу на внесення в Є Р Д Р, на бездіяльність слідчого, вони зразу реєструють мою заяву про злочин. Це ще не все. Тобто вони приховали три дня. Це не вони, це слідча Сенів, друзі. Нині, взагалі, запам'ятайте, все слідча Сенів. Зрозуміло, без Марочканича нічого не обійшлося. Але Марочканич, ми всі знаємо, що він і так продажний, він корупціонер, він кришувальник, ми його не вказуємо, але слідча Сенів повинна нести відповідальність за свою, е, за свою роботу, за, за то, що, за, за то, що вона є слідча. Все. На неї що? Марочканич потиснув, нехай скаже. На неї що? Їй що скрутили, їй сказали, їй зробили. Вона підписалася під витягом, вона буде нести відповідальність. двадцятого числа реєструють заяву, двадцять п'ятого числа, друзі, ухвала суду внести відомості до Є Р Д Р. І е, мені вже, чому я зараз е, вийшов в ефір і чому я зараз такий в ярості, і ви теж. Тому що е, мені слідча Сенів направляє на домашню мою адресу е, лист із витягом з Є Р Д Р і в чому вся суть. Зараз я беру цей е, папірчик, це папірчик реальний, який не має ніякої, ні, ніякої сили, тому що це фуфло, як я називаю. Розумієте, як Київ називає, це фуфло. Друзі, двадцять шостого нуль восьмого е, Сколівське В П номер три, Львівська зареєстрована ухвала суду, вони через день е, при, взяли ухвалу суду, тут е, ніби е, вони виконують, ніби виконують, але чому ми, на, ми зараз на неї пишемо заяву за невиконання е, рішення суду, ухвали суду згідно статті триста вісімдесят другої. Чому? А тому що, е, що цікаво, вона тут пише про те, що вісімнадцятого нуль восьмого на сесії, яка відбулася в приміщенні Ради Незалежності, на думку Сенівка, це на мою думку, е, як вона, на мою думку, на думку Явдика Володимира Івановича, відносно нього були вчинені протиправні дії групою осіб, а саме головою, головою та з депутатами Сколівської міської та старости сіл територіальної щодо відкритого викрадення у нього мобільного телефону. Друзі, ви чуєте мене? Сенівка пише, на мою думку. А тепер, шановна Сенівка, включаємо на мою думку. Це, е, по-перше, хто дав тобі оці слова? Я, е, ти мене допитувала, Сенівка? Ти допитувала потерпілого Явдика? Ні. Ти допитувала свідка Явдика? Ні. Ти допитувала заявника Явдика? Ні. І тому ти не маєш права писати, на мою думку, в мене викрали мобільний телефон. А тепер, Сенівка, для тебе особисто.
Не можна називати людей. Що ти руки? Куди ти руки тягнеш? Це моя приватна.
Все. Друзі, тут я іменно цей, коли я знімав телефон, і тепер Сенівка каже, що в мене зник телефон. Сенівка каже, на мою думку, пропав телефон. Друзі, ви сліпі, я сліпий, ми всі дурні. Що, що, за, що, що відбувається? Сенівка, ти що? Вибач за слово, ти що? Ти не бачиш, що відбувається? Я питаюся. Поїхали далі. Мій мобільний телефон, перепрошую, мій мобільний телефон лежить, знімають депутатів. Чути, як, він, як мене б'є Калинів Василь, це чути. Він мене б'є, а телефон знімає. Сенівка, він не зник, він є. То й далі мене б'є Калинів, а телефон лежить. Сенівка, він зник? Сенівка, він зник? Сенівка, а на мою думку телефон пропав, питаюся, Сенівка. Ходять депутати, а телефон лежить. Чому я на емоціях? Тому що, на мою думку, а на вашу думку, друзі, телефон е, теж е, пропав. Може, ми всі дурні? А що це за слідча Сенівка? А ми будемо з нею розбиратися. О! Попович Дмитро, Попович Дмитро, староста села Труханів. Я зараз заявляю про, про злочин ще раз в прямому ефірі. У нас там є такий Марочканич Василь, який е, моніторить Фейсбук, Служба безпеки, Д Б Р, всі правоохоронні органи. Я в прямому ефірі заявляю, мій мобільний телефон вкрав староста села Труханів Попович Дмитро. Зараз це буде видно на, на е, телевізорі, тобто на відео, доказі, де його кросовки чорні з білою обводкою. І коло нього йде е, депутат Саламага Іван села Урича. То він зник, то він пропав, друзі. Поїхали далі. Підняв Попович і дивіться, мене далі б'ють. Що? Він зникає телефон? Хтось його підняв, правда? Во. І зараз, во, во, підняли? Цикає. Во, натискає, щоб виключити. Мене далі б'ють. Чуєте, як він мене б'є? Мене б'ють, а телефон уже хтось взяв. Я хотів кросовки білі. О, оці джинси, що ви бачили, це саламаги джинси. Зараз ми назад повернемо. Опа. Це не то відео. Секундочку. Вернемо.
О, я вже зараз. Друзі, давайте ми не будемо зараз знову показувати це відео. Чому? Ви всі бачили зараз в прямому ефірі, як був викрадений мій телефон. Сенівка написала, що телефон мій зник. Ви бачили в прямому ефірі зараз, як мій телефон викрали. Сенівка пише, на мою думку, телефон викрадений. Все, друзі. Вона що, а, з нас робить дураків? Ви всі тут е, на другій стороні екрану, ви теж дураки? А може всі, хто переглядали відео, їх вже тисячі переглянули, ви теж всі дураки? Сенівка, ти що робиш з нас всіх дурнів? Я тобі даю шанс, але вже пізно, тому що спілка незалежних адвокатів України, журналісти з Багнет Нації, друзі з Верховної Ради вже написали на тебе заяву про злочин по статті триста вісімдесят другій. Невиконання рішення суду. А тепер, друзі, кінцева. А чому невиконання, Володя? Вона ж тобі ухвалу дала, а я вам пояснюю. А тепер всі запам'ятовуйте, якщо ви будете в такому випадку, як я. Витяг треба дивитись. У витягу, запам'ятайте, Сенівка, ти запам'ятай, Дребот, Марочканич, вся, вся Сколівська поліція, вся Україна, національна поліція. Запам'ятайте. Витяг, витягу, дата злочину пишеться тоді, коли заявник потерпілий написав заяву про злочин. Цього вимагає суд, тому що суд, ухвала суду чітко була написана. Виконати умови, виконати заяву, е, заяву про вчинення кримінального правопорушення, внести відомості в Є Р Д Р згідно заяви про вчинення злочину. Ви мене зрозуміли? А заява про вчинення злочину була написана двадцятого нуль восьмого, вона не вказує. А зараз я вам покажу, яким числом вона вказує. Злочин відбувся вісімнадцятого, і вона ходила з відеокамерою, знімала це все. Вона не вносить, вона вже дво-, два. Тобто злочин відбувся вісімнадцятого, не вносить. двадцятого я подав заяву, не вносить. І вона мені вчора надсилає Сенів, надсилає мені. І знаєте коли? двадцять шостого нуль восьмого. За вісім днів після того, як пропадає, вона двадцять шостого нуль восьмого. двадцять п'ятого ухвалу суду, а вона двадцять шостого. А скажіть мені, друзі, чому я в ярості? Ви того не знаєте? А запам'ятайте мої слова. Ви в витягу дата має стояти та, яка є дата, коли потерпілий чи заявник подав заяву про вчинення злочину.
Тепер ви зрозуміли? Сенівка, ти думаєш, я дурний, Київ дурний, всі дурні. Такого не буде. Друзі, такого не буде. Заява про злочин написана двадцятого. Сенівка, я тобі даю зараз в прямому ефірі шанс виправити дату з двадцять шостого на вісімнадцяте або на двадцяте. вісімнадцятого це була перша моя заява про викрадення телефону. Друга заява двадцятого, коли зареєстрували вже нову заяву. А не коли ти сказала, зник телефон чи на мою думку. Слово на мою думку прошу забрати з цього витягу. Це перше порушення. Друзі, друге порушення. Будь ласка, дивіться всі на витяги. Витяг з Є Р Д Р. Тут є другий, другий пункт, прізвище, ім'я по батькові потерпілого чи заявника. Знаєте, друзі, хто потерпілий, хто заявник? Інші. Як я маю бути не в ярості зараз? Як я маю бути... Не, не, ну, ви розумієте? Я не є потерпілий. Друзі, я не є заявник. Сенівка, ти кому дала цей витяг? Ти що, іздіваєшся з мене? Ти що, іздіваєшся з тих людей, які зараз дивляться прямий ефір? Я перепрошую. Заява про, про злочин на тебе вже написана в Д Б Р. Сьогодні буде надіслана. Завтра зранку з добрим ранком. Але оцей витяг ти маєш переробити. Дату двадцяте і написати потерпілий Явдик. Потерпілий. І останнє. Друзі, витяг надався потерпілому. Вони мають мене допитати як потерпілого і надати мені е, протокол допиту потерпілого. Вони мають мене допитати як потерпілого не цілим текстом. Питання-відповідь. Все, друзі. Мар'яна Дахній, вибач, будь ласка. Хто там ще? Дреботом ми вже розібралися. Магурчак. Я ще раз сказав, якщо прийшов потерпілий, допит потерпілого відбувається, питання-відповіді. Люди, за... запишіть це собі. Не так, як вони починають цілим текстом від початку до кінця, такого не буває. Це є третє порушення. Вони мені не надали нормальний витяг, це не мій витяг. Вони мені не надали, дату е, у витягу немає, в мене як потерпілого немає. Друзі, мій телефон до сьогодні ніхто не крав. А знаєте чому? Тому що слідча Сенів сьогодні прикриває злочин. За прикриття злочину це нова стаття. Це, якщо вона не виправиться, вона буде мати на другу заяву про злочин. І повірте мені, що я на неї буду відкривати кримінал. А ви знаєте, що я за тиждень подав чотири заяви, чотири заяви внесені в відомості в Є Р Д Р. Тобто суддя е, задовольнив. Завтра подається в Д Б Р, післязавтра подається у Личаківський суд. І повірте мені, вони задовольнять. І я буду кожен день писати на Сенівку заяву про злочин. І там є дуже багато статтів. Я ще не сказав за недбальство стаття триста шістдесят сім, за приховування злочину стаття триста дев'яносто шість і за отримання неправомірної вигоди стаття триста шістдесят вісім. Тому що оце все якраз вона і породила. Все, друзі. Вибачте, що ефір був емоційний, тому що нас сьогодні дурять, нам дають витяг, а це не витяг, це папірчик. З нас іздіваються. Всі бачать, як телефон вкрав Попович Дмитро. Я зараз знову заявляю, Попович Дмитро вкрав мій телефон. Якщо я зараз в прямому ефірі заявляю грабіжника, і ви його по сьогодні не зловили, грабіжник має право написати на мене заяву. Я зараз хочу, щоб Попович написав на мене заяву. Якщо він цього не зробить, і якщо ви не притягнете Поповича до відповідальності або мене за статтею триста вісімдесят три за надання неправдивих відомостей, тоді, друзі, будемо розбиратися з вами. Друзі, не буде. Явдик уже не той. Явдик сьогодні захищає всю Україну. Явдик сьогодні читає ка пе ка. Явдик читає сьогодні Кримінальний кодекс. Друзі, ми сьогодні... Ви знали, над ким пожартувати? Ви знали, кому надавати це гівно, вибачте, в прямому ефірі? Це не мій витяг. Я є потерпілий від вісімнадцятого числа. Моя заява двадцятого, прошу вказати. І вказати мене потерпілого. Допитати мене як потерпілого і надати мені пам'ятку потерпілого. І допитувати мене питання-відповідь. А потім, друзі, я ознайомлюся з матеріалами кримінального провадження. І я подивлюся, що сказав Попович Дмитро. Я подивлюся, що сказав Комарницький, колишній начальник поліції, що сказав Ушневич Роман. Я, це я по першому нападу. Я подивлюся про кожного депутата, друзі. І я в прямому ефірі буду говорити, що ви сказали. Чи я зашпортався за коврик, чи може я взяв телефон, коли лежав, і моя душа вилетіла з мене, і телефон викинула, чи телефон вкрала. Друзі, ви будете кожен, оті, хто були присутні, тридцять, ви будете в мене, вас будуть всі бачити. І всі, все, що ви нині дали е, покази, я це маю право, як потерпілий, витребувати, ознайомитись. І все, що я ознайомлюся, я обов'язково людям скажу. Вам у Сколіву жити більше не варто, якщо ви там набрехали. Тому що цей злочин ви приховали, цей злочин ви мали не допустити, ви мали подзвонити на сто два, ви мали зробити так, щоб цей злочин не відбувся. Я пішов туди, знаючи, що білий день, і знаючи, що ви ще хоч якусь маєте порядність. У вас порядності нема.
Третій раз заявляю, вкрав мій телефон згідно статті сто вісімдесят шість. Знаєте хто? Попович Дмитро. Прошу мене притягнути за статтею триста вісімдесят три. За надання неправдивої відомості. Це я вже втретє говорю. Це ті, хто моніторить Фейсбук, і я зараз заявляю заяву про злочин. Не притягуєте мене, я притягую вас. Ми будемо зараз бавитися згідно пункту і крапки закону, друзі. Хотів вам сказати, що сьогодні оця ситуація не хіба, вона кричуща і не хіба зі мною відбуваються незаконні дії. Ви собі уявіть, що з людиною, яка вже пройшла всі, ну, оцю всю кримінальну ситуацію, тому що ще з, з, з моїм, е, з тим, що нападали минулого року, коли був Остап Стахів, Гура під судом, коли нападали в лікарні Щур. Я ж це все пройшов. І я це все, все промоніторив, я це все знаю. Як ви мене ще хочете надурити? Тако, так вам не буде. Я вам це не прощу. Я не прощу ні одному депутату, який був присутній на даній сесії, тому що ви всі співучасники. Ви ні один не покаялися до сьогодні, ви не перезвонили, не вибачилися. Ви ні один сьогодні не сказали, так не можна робити. Значить, вам не місце сидіти там. Ні одному. Навіть той, хто по комп'ютері, Володя, е, там, і всі ви порядні в вишиванках, порядні в хороших свидрах, сорочках. Всі ви злочинці. Я вас буду, розка-, про вас буду розказувати, допоки ви будете там сидіти. Тільки вас не буде на кріслі, то побачення. Ви вже своє, ну доки ви сидите, вам, вам буде непереливки. Так що, друзі, цей номер не проходить. Сьогодні поглумились над Володимиром Явдиком, який сьогодні займається, який сьогодні вариться в кримінальній системі. Тобто я є криміналіст. Я є слідчий криміналіст сьогодні. Я знаю і всі процесуальні дії, ті, які я знаю, які мені потрібно, згідно ка пе ка. І мене дурити не потрібно. І я вам це не прощу. Слідча Сенів сьогодні буде на п'єдесталі. Поки вона не покається і скаже, вибач, я надаю інакший витяг, я подумаю, чи забрати заяву з Де Бе Ер. А можливо, вона зараз позвонить при прямому ефірі, але вона не телефонує. За те, що я, можливо, її обріхую. А значить, якщо вона не телефонує, значить, якщо вона на мене не подає, Значить, триста вісімдесят третя для мене не дійсна, значить, вона є злочинцем. злочинцем. Цей прямий ефір – це показ кожному. Треба говорити, треба заявляти, треба розбиратися, друзі. Ми не дозволимо, щоб нас дурили. Ми не дозволимо, щоб нас обріхували. Ми будемо себе захищати. Вони думають, що вони вділи форму поліцейського, їм все можна? Ні. Вони думають, що тут ні, ніхто не розуміється? Ні. Ми розуміємося, друзі. І ми зробимо все так, щоб ви там сиділи і поважали нас. І робили згідно Кримінального кодексу, згідно процесуального кодексу, згідно всіх правил, всіх законів поліцейського. Все, друзі. На цьому мій емоційний ефір буде завершуватись. Сьогоднішній ефір був призначений слідчій Сенів і крадію Поповичу, старості села Труханів. Якщо я нині в прямому ефірі наклеп навів на посадових осіб, прошу мене притягнути завтра, післязавтра, згідно статті триста вісімдесят три, за надання неправдивих відомостей. Якщо ви мене будете не притягувати згідно сьогоднішнього мого ефіру, це означає, що я є правий. Це означає, що Сенів і Попович злочинці. Отак ми будемо, друзі, тепер з вами поводитися. Або ви мене притягаєте, або я притягаю вас. У нас інакшого варіанту не буде. Слава Україні, друзі! Героям слава! Слава всім воїнам, які сьогодні захищають Україну. Завдяки їм я сьогодні стою перед вами. Можу боротися з внутрішнім ворогом, такі, така, таким як Сенів і Попович, таким як Романишином і Калинівом, і всіма чорними лісорубами. Завдяки вам, хлопці. Дякую вам, що ви тримаєте нашу Україну. Дякую нашому президенту, який тримає нашу Україну. Дякую всім воїнам, які сьогодні тримають нашу Україну. А я буду тримати Україну на місцях. Це я вам обіцяю. І захищати других людей, які сьогодні не можуть себе захистити. Перед тими орками в міській раді, перед можновладцями, держслужбовцями, посадовцями, в прокуратурі, в суді, в поліції. Так що, друзі, історія ще продовжується. Війна продовжується. Гірший ворог не той, хто напав спереді, а гірший ворог той, хто напав ззаді. А нападає ззаді – це внутрішній ворог.
Це гірше. Повірте мені, це гірший ворог, ніж ворог орк з Російської Федерації. Ви окопалися, ви сидите, він за, ззаді вас захищає другі хлопці. Мене, нас ніхто не захищає. Ззаді справа поліція, зліва прокуратура, ззаді суд і можновладці, міська рада. Все. І всі пхають ніж в плечі. І всі вас топлять. Ми цього не дозволимо. Я цього не дозволю. Слава Україні, друзі! Героям слава! До зустрічі!